Капеланське благословіння на тринадцяте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що знову Ісус іде до грішників, митників і грішників, і йому дорікають за це. І тоді він розповідає притчу всім тим, хто дорікали, що невже, невже коли вівчар загубить своє, ну, вівцю, не йде її шукати. Навіть сто залишає залишатися там, де вони знайдені, а та, яка загубилася, шукає. І коли знайде, збирає друзів своїх і розповідає, і радіє тому, що вівця знайшлася. Так само і жінка, коли загубить драхму, все замітає, вимітає, щоб ретельно перебирає, щоб ту драхму знайти. І потім радіє цій загубленій драхмі більше, ніж десяти, які у неї є. Збирає своїх подруг і а, теж радіє з ними. Так і ангели, говорить, підсумовуючи, так і ангели на небесах будуть радіти більше одному грішнику. Знаєте, мені на думку спало про те, що всі ми на нашому життєвому шляху грішимо. І Господь всім нам дає шанс виправитись, покаятись. Який би я не був великий грішник, то в мене є завжди Господь чекає, щоб я навернувся. І Він все робить можливо свого милосердя, щоб це зі мною сталося. Переміна ця сталася. І ця радість на небесах найвища. Уявляєте собі, що мені так Господь мене любить, що навіть коли я стаю, ну, поганою людиною перед ним, в його очах падаю, і для мене немає шансів на небесне життя, він дає мені можливість і радіє з того, що я до нього навертаюсь. І це сказано не комусь, і, або не якимось грішникам і митникам, а, таким, знаєте, іншим. Це сказано мені. Щоб я ніколи не подав відчай. І мені сподобалася розповідь однієї жіночки, колись вона така образ дала. Коли я потрапляю, падаю з великої висоти в глибоке і брудне болото, то я повинен вирвати свою голову з цієї брудної е, багнюкці, відкрити очі і побачити ноги або п'ятки Ісуса, який від, йде від мене, для того, щоб за цими п'ятками потім з цього болота вийти. І це для нас теж настанова, що коли стається в нашому життєвому шляху щось таке, коли ми відходимо від Ісуса і падаємо в наше брудні, брудне болото земного, земних пристрастей, то я ніколи не повинен очі свої відривати від е, Ісуса, щоб знати дорогу, як вибратись, і мати ту силу підня, підніматися і йти за Ним. І цей шлях виведе мене в Царство Небесного. І я війду не в кудись там, знаєте, в слуги, а війду, а війду в радість Господа. Тобто, коли я повернуся, мені будуть радіти. І я війду в радість мого Отця і буду з ним перебувати в єдності з ним. Амінь.